Мене поміняли, щоб ви розуміли, на наступному тижні після збитого самольоту з нашими військовополоненими. Деяка інформація до нас таки доходила, і ми знали, що така трагедія трапилась. І коли нас е- зібрали там за списком, е- зав'язали там очі, руки, от, погрузили в авто, ну, до останньої там хвилини я взагалі не вірив, що ми їдемо на обмін. Коли нас посадили в літак, летіли ми там, ну це дуже довго, це взагалі, ну, типу, вже віри нема було, то що це час, коли ти не бачиш, що робиться навколо тебе, ну, взагалі, ну, час іде дуже повільно і дезорієнтація така, знаєте, ви вивели нас з літака, от, посадили там, ще нас везли, везли. І тут е, в одну хвилину е, кажуть, так, все, розв'язуйте очі, розв'язуйте скоріше, скоріше, скоріше. Коли я знімаю ту пов'язку, я бачу навколо себе таки наших військових і ні одної людини, жодної людини з представників Р Ф, да? Ну, так скажемо, котра нас супроводжувала, тому що ми чули їх голоса. І тут заходить е, представник, ну, ну, тоді ми не знали, хто це, представник е, координаційного штабу каже, хлопці, п'ять хвилин і ви вдома. І я так думаю, ну нічого собі. І ми так виходимо, йдемо, і нас садять на, вже в наше авто, і ми їдемо. І так кажу, ну все, все, хлопці, кажу, ми вдома. І виходимо, нам кажуть, хто хоче дзвонити додому, хто хоче, все, роз, ну, типу, розслабтесь, все добре. А я вже на той час, я вже забув, як взагалі користуватись. Тобто ж, ну, я знав свій номер, е, дружини номер і все. Я ж перше, що я зробив, це я позвонив, кажу, я вдома. От, і